Мені треба було з'явитись в Т Ц К. Півтори години без замовлення. Хоч саме цікаве в цій поїздці, що мені залишили чайових більше, ніж поїздка. сім сімнадцять, субота, і я розпочинаю свою роботу. Запас ходу у мене вісімдесят два відсотки, денний пробіг збив, а також запустив всі програми. Bolt, а також Uber, Uklon у мене не працює, тому що обмеження в роботі. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас субота. Сьогодні вирішив виїхати пораніше, але бачу, сенсу немає. Сьогодні попрацюю в Uber Black, Bolt Business, Bolt Premium. Так, куди воно дає? Кстати, на Нівки, можливо, і поїду. Готівка. Да, поїду. З Данченка. Так, сьогодні планую попрацювати в Uber Black, Bolt Business, Bolt Premium. Зараз їду на перше своє замовлення. Куди мені їхати? На Данченка. Подивимося, які будуть замовлення. А також розповім, як в мене місяць пройшов, тому що, як ви пам'ятаєте з попередніх відео, мені треба було з'явитись в Т Ц К, але є деякі нюанси, які я розповім згодом. А зараз відправляюсь до першого пасажира. Їхати мені дев'ятсот метрів пише, так що погнали. За сто п'ятдесят гривень. Ось такі замовлення зранку. Перше замовлення є сто двадцять шість, точніше сто сорок, але пасажир повинен бути сто, був дати сто двадцять шість, але дав сто п'ятдесят. Працюємо далі, я біля нивок і чекаю на наступного клієнта. План на день сьогодні такий: працювати зранку ще півтори годинки попрацюю до пів на десятої, потім поїду на свою основну роботу. Деякі запитували, чим я займаюся, займаюся запчастинами. Запчастинами до Volkswagen, а також Mercedes. Так що, кому треба, звертаю, звертайтесь, телефон залишу в описі. У нас є розбірка, а також нові запчастини. Так, восьма година і чекаю на наступного клієнта. За годину одне замовлення, ну це жесть, жесть. Ну, таке собі. Працюємо далі. Так, взяв наступне замовлення за дев'яносто шість гривень. Оце, оце бізнес. Оце, оце зранку або працює Bolt, стандарт, або комфорт. Бізнес, ну, на жаль, ні. Можливо, пізніше, з половини там дев'ятої.
Е, з половини дев'ятої буду вмикати вже бізнес. сто три гривні є разом з очікуванням. І маємо вісім сімнадцять. Працюємо далі, ще годинку попрацюю і далі буду їхати на свою основну роботу. Вон, комфорт шістсот п'ятдесят за сорок п'ять кілометрів, хер знає куди. Та ні, нехай самі їдуть. Хоча б. Так, сто три гривні. Відмічаю, що зробив. Так, підтвердити. Так, є коефіцієнти. Подивимося, яка буде далі робота, тому що, ну, о сьомій я не бачу сенсу виїжджати зовсім. Ну що, наступне замовлення по Uber Black. Бізнесмени вже прокидаються і вже розпочинають їздити. Так, вирушаю до пасажира і працюю далі. Ну що, друзі, виконав ще дві поїздки по Uber Black. Практично мінімалка, там одна сто дев'яносто гривень, а друга мінімалка з очікування. Загалом в мене вийшло триста шістдесят гривень по Uber Black і гривень двісті по Bolt. <laughs> По комфорту їздив. А чому їздив по комфорту? Тому що Bolt десять відсотків комісії. І доволі так непогано. Непогано, щоб не стояти, хоч щось би заробити. Я вирішив зранку катати по комфорту, тому що зранку, скільки я не працюю, ну дуже, дуже, дуже і мало замовлень по бізнес, а також по Uber Black, по преміум. По преміум я зовсім мовчу, але що маємо, то маємо. Виконав дві поїздки по Bolt, а також дві поїздки по Uber Black. Загалом я заробив п'ятсот шістдесят гривень, а проїхав я двадцять вісім кілометрів. Кілометрів. двадцять вісім кілометрів проїхав. Що хочу сказати. З попередніх відео, та що ж ти там поділ, десять кілометрів, кілометрів за сто вісімдесят чотири гривні. Уклон мені подобається все більше і більше. В кавичках, якщо що. Так, з попередніх відео. О, Uber Black, чотири один, ні, не, вже вирушаю на роботу. З попередніх відео я говорив про те, що мені чотирнадцятого лютого треба поїхати в Т Ц К.
Але в мене вийшла невеличка проблемка. Як ви бачите, я зараз з перев'язаною рукою, тому що мені зробили операцію на плечі. Це, це стара моя болячка, <laughs> можливо, так сказати, тому що воно вилітало. І ці, наприкінці січня в мене воно знов вилетіло. Я зробив рентген, а також е, поїхав до людини, щоб вона подивилася, що можливо зробити з цією рукою. І сказали мені про те, що треба робити операцію. Тому що якщо буде часто випадати це плече, а це дуже-дуже, ну, неприємно. Потім вправляти його, це боляче, то воно буде постійно вилітати. Тобто буду йти і воно буде вилітати. Я вирішив зробити собі операцію. Зараз в мене реабілітація, вона буде проходити шість місяців. Я після того, як мені зробили операцію, я поїхав в Т Ц К. В Т Ц К я надав всі документи про те, що мені зробили операцію і надали відсрочку на шість місяців. Подивимось, що буде далі. Але ось така ситуація. До речі, <laughs> по операції. Спочатку мені сказали, що один-два болтика вставлять, тому що це, ну, подивились по знімкам, сказали один-два болтика, а в итоге <laughs> вставили три болта. Один болтик коштує десять тисяч гривень. Ну і сама операція мені вийшла двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, ось такі ось в мене ви-, ось така в мене ситуація вийшла з цим плечем. Ну, але отримав відстрочку. Так що зараз вирушаю на свою основну роботу і потім після третьої працювати далі в таксі і до комендантської години. Так що якось так. шістнадцять нуль одна, чотири години вечора. І я зараз на Теремках недалеко, біля Республіки. Подивимося, які будуть тут замовлення. У мене були два варіанти: або поїхати на науки, або поїхати сюди на Теремки. Подивимося, будуть замовлення чи ні. А так, очікую, скільки буду очікувати, теж не знаю.
Ну, нарешті я дочекався цього замовлення, тому що скільки? Півгодини стою без замовлення. Uber Black, їдемо на Кудряшова. Зараз знаходжусь знов на Теремках, точніше не виконав замовлення, тому що пасажир не з'явився. Почекав його там п'ять хвилин, не з'явився, сто шістдесят п'ять гривень на базу. Без п'ятнадцяти п'ята. І я заробив за скільки? За сорок шість хвилин сто шістдесят п'ять гривень. Ну, мінімалка від Bolt, від Uber Black. Це ж жесть. Півтори години без замовлення. Хоча б щось бренькнуло. Напевно, зараз поїду, переїду в друге місце, можливо, і залетить яке замовлення, бо це жесть. Замовлень немає. Ну, може і по Bolt є, але, але по Bolt, по стандарту там на бізнесу немає зараз замовлень. Нарешті замовлення по Bolt Business. Тому що мені вже ці теремки вже надоїли. Так, вирушаю до пасажира і працюю далі. Зараз знаходжусь на Антоновича, виконав три поїздки. Дві по Bolt, Bolt Business, там триста двадцять гривень, щось таке. А друга поїздка була у мене по Bolt Premium двісті шістдесят чотири, щось таке, але дали триста, там коротенька поїздка була. Ну і також Uber Black. Зараз у нас уже сьома година вечора і я працюю далі. Виконав замовлення чотириста двадцять одна гривня, готівка, але дали п'ятсот сімдесят дев'ять гривень чаюхи. Але я знаходжусь на Гнати Юри. І тут ловити точно нема чого. Напевно, зараз буду і комфорт включати, аби виїхати звідси. Так що якось так. Вирішив поставити автомобіль на підзарядку, тому що тридцять відсотків на сьогодні не вистачить. Планую попрацювати до дванадцятої, якщо би це будній день був, то я би поїхав додому. А так, субота, треба працювати. До речі, мені треба замінити маленький акумулятор. Пише, що зам-, треба його поміняти, хоча я скільки півтора роки назад його міняв, зараз знов написав. Так що трохи підзаряжу свій авто і працювати далі. Все, зарядка закінчилась, точніше, кошти на ній закінчились, двісті гривень нема, зарядив на скільки? Ну, практично на двадцять відсотків. Ну, дороговато. Дороговато. Тут по сімнадцять гривень за кіловат, ну це Дуже-дуже дорого. Так, знімаю зарядку і, напевно, буду їхати в центр. Ближче до центру. Тому що на Святошино, Нивки, ну, зараз, напевно, тут не буде роботи. Їду в центр. Приїхав я в центр, витратив два кіловати, це тридцять гривень, те, що я заряджався. А також проїхав десять кілометрів лишніх. Буду чекати тут на наступне своє замовлення. Дев'ята година вечора, до речі. Це години не буде замовлень, або буде, ну дуже-дуже мало. Так що якось так, чекаю на замовлення. Мінімалочка від Uber Black. сто шістдесят п'ять гривень. десята година вечора і працюю. Мінімалочку виконав, двісті двадцять гривень, дали двісті п'ятдесят. І ще тридцять гривень чайових. Так, в центрі є коефіцієнти, а тут немає коефіцієнтів. Так, що тут? Козин за шістсот сорок п'ять гривень. Що берем? Та ні в якому разі. Так, працюю далі. Подивимось, які будуть замовлення далі. Так що якось так. Ще виконав одне замовлення по Uber Black. І план у мене такий на останні півтори години, що залишилось. Працювати по міл-, по мінімалкам, по блеку. Ну, якщо буде якісь замовлення, таке, яке мені дуже буде подобатись, то й поїду. Але план такий, буду працювати по мінімалках і по центру. О, сто шістдесят п'ять гривень. Велика Васильківська. Поїхали. Поїхали.
Направляйтесь к месту посадки улица Александра Каневского, четыре пять.
Так. Що тут? Ага. Подача не така, але... Ладно, поїдемо. Ну що, після останньої поїздки по Uber Black я ще виконав небагато поїздок, хоча це було вже одинадцята вечора, я виконав лише дві поїздки. І дві поїздки у мене було по Bolt Premium. Так, зараз. Так, оцю поїздку я практично взяв після останньої по Black. Там рядом було, поруч, рядом, поруч було. Поїхав, але довго-довго чекав. Щось думав вже відміну робити, п'ять хвилин прочекав, думав відміну вже робити, але Але вони прийшли, і я відвіз за сімсот п'ять гривень. Ну, але саме цікаве в цій поїздці, що мені залишили чайових більше, ніж поїздка. Е, поїздка була сімсот п'ять гривень, а мені залишили півтори тисячі. Іноземці з Англії вони. Ось такі бувають замовлення. Потім зразу же залетіло мені друге в сторону центру. двісті дев'яносто чотири гривні разом з чайовими. І разом, що я заробив за сьогодні? Так. За сьогодні буду рахувати без чайових. Чайових, до речі, біля тисячі гривень. Непогано так. Так, показати. Так як уже після дванадцятої. Це було вчора. дві тисячі сім гривень. І Uber Black тисячу двісті, ну, будемо рахувати, вісімнадцять гривень. І, і разом, разом я заробив три тисячі триста двадцять п'ять гривень. Непоганий результат, як для суботи. Чайових дуже багато, і це добре. До речі, я проїхав сто двадцять кілометрів. Ну і там порахуємо тридцять. І разом загалом вийшло сто п'ятдесят. сто п'ятдесят кілометрів ділимо на сто п'ятдесят, двадцять дві гривні. Але я заряджався на двісті гривень, а також, а також мив автомобіль. Це сто гривень. Три тисячі. Непогано. Ну що, друзі, записую відео через пару днів, тому що не було часу, але кінцівку треба записати. Хочу поділитися своїм враженням, як в мене пройшла субота. В суботу попрацював зранку з семи п'ятнадцяти до дев'яти п'ятнадцяти. Замовлень по бізнес, по, по Bolt Premium, по Uber Black лише дві поїздки, і то ближче до дев'ятої години по мінімалкам. Так що сенсу виїжджати о сьомій ранку я не бачу. Ну, якщо тільки не катати по комфорту, ой, по комфорту, так і по, е, стандарту. Тому що бізнес, ну, немає роботи. Що можу ще сказати на рахунок, е, суботи? Про те, що мені дали максимальні чайові. До цього в мене було сім, сімсот, е, п'ятсот гривень чайових максимально, а зараз сімсот дев'яносто п'ять. Так що на цьому у мене все. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей. Пока!